Мир всім.
І духові твоєму.
Від Іоанна Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу приходить Ісус до міста Самарянського, що зветься Сихар, поблизу землі, яку Яків дав синові своєму Іосифу. Була там криниця, ученики просили його, кажучи: «Учителю, їж». Він же сказав їм: «Я маю їжу, якої ви не знаєте». Тому ученики говорили між собою: «Хіба хто приніс йому їсти?» Ісус говорить їм. <clears throat> Якова Ісус, утомившись з дороги, сів біля криниці, а було близько 6-ї години. Приходить жінка з Самарії набрати води. Ісус говорить їй: «Дай мені напитися», бо ученики його пішли до міста, щоб купити їжі. Жінка самарянка каже йому: «Як ти, будучи юдеєм, просиш напитися у мене, самарянки? Адже юдеї не знаються із самарянами». Ісус сказав їй у відповідь: «Якби ти знала дар Божий, і хто говорить тобі: „Дай мені напитися“, то ти попросила б у нього, і він дав би тобі води живої». Говорить йому жінка: «Господи, тобі і зачерпнути нема чим, а криниця глибока. Звідки ж ти маєш воду живу? Невже ти більший за отця нашого Якова, який дав нам цю криницю оцю, і сам з неї пив, і діти його, і худоба його?» Ісус сказав їй у відповідь: «Всякий, хто п'є цю воду, знову буде спраглим, а хто питиме воду, яку я йому дам, той не буде спраглим повік. Але вода, яку дам йому я, стане в ньому джерелом води, що тече в життя вічне». Говорить йому жінка: «Господи, дай мені цієї води, щоб я не хотіла пити і не приходила сюди черпати». Ісус говорить їй: «Іди, поклич чоловіка свого і приходь сюди». Жінка сказала йому у відповідь: «Не маю я чоловіка». Говорить їй Ісус: «Правду сказала, що чоловіка не маєш, бо п'ять чоловіків мала, і той, кого маєш тепер, не чоловік тобі. Це ти правду сказала». Жінка говорить йому: «Господи, бачу, що ти пророк. Батьки наші поклонялися на горі цій, а ви говорите, що місце, де належить поклонятися, знаходиться в Єрусалимі».
Ісус говорить їй: «Жінко, повір мені, що надходить час, коли будете поклонятися Отцеві і не на цій горі, і не в Єрусалимі. Ви кланяєтеся тому, чого не знаєте, а ми кланяємося тому, що знаємо, бо спасіння від юдеїв, але прийде час, і нині вже є, коли справжні поклонники кланятимуться Отцеві духом та істиною, бо таких поклонників шукає Отець собі. Бог є дух, і тим, що поклоняються йому, належить поклонятися духом та істиною». Жінка говорить йому: «Знаю, що прийде Месія, званий Христос. Коли Він прийде, сповістить нам усе». Ісус сказав їй: «Це я, який розмовляю з тобою». В цей час прийшли ученики його і здивувалися, що він розмовляє з жінкою. Проте ніхто не сказав: «Чого тобі треба?» або «Про що говориш з нею?» Тоді жінка залишила свій водонос, пішла до міста і сказала людям: «Ідіть, побачте чоловіка, який сказав мені про все, що я зробила. Чи не він Христос?» Вони вийшли з міста і пішли до нього. Тим часом ученики його просили, кажучи: «Учителю, їж». Він же сказав їм: «Я маю їжу, якої ви не знаєте». Тому ученики говорили між собою: «Хіба хто приніс йому їсти?» Ісус говорить їм: «Моя їжа є творити волю того, хто послав мене, і звершити діло його. Чи не кажете ви, що ще 4 місяці і настануть жнива? А я говорю вам: зведіть очі ваші і погляньте на ниви, як вони пополовіли й готові до жнив. Хто жне, той одержує нагороду і збирає плід у життя вічне, щоб і сівач, і жнець разом раділи. Бо про це є правдиве слово: один сіє, а інший жне. Я послав вас жати те, над чим ви не працювали. Інші працювали, а ви ввійшли в їхню працю. І багато самарян з міста того увірували в нього за словом жінки, яка засвідчила, що він сказав їй про все, що вона зробила. І тому, коли прийшли до нього самаряни та просили його побути в них, і він пробув там 2 дні. І ще більше увірувало в нього за його словом. А жінці тій говорили: «Вже не через твої слова віруємо, бо самі чули і знаємо, що він істинно Спаситель світу, Христос».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос воскрес! Сьогодні, браті і сестри, ми ще перебуваємо далі, святкуємо свято Воскресіння Христового, перебуваємо далі в пасхальній радості. І щонеділі Господь Ісус Христос говорить до нас через Святе Євангеліє. Сьогодні ми чули розповідь про жінку Самарянку і чули ми досить детально всі подробиці цієї бесіди, чому ця бесіда була дивною для учнів. Все це тільки що в Євангелії прочиталося, що самаряни з іудеями не спілкувалися, що Христос прийшов проповідувати всім людям, всім народам, що справжні поклонники будуть поклонятися не в Єрусалимі, не на горі, яка знаходилась в Самарії, де Іаков, праотець, викопав колодязь, не в якомусь конкретному іншому місці, а будуть поклонятися духом і істиною. Ми бачили і знаємо, що в Старому Завіті був один храм, Єрусалимський храм, де звершувались богослужіння, де звершувалися жертви, де звершувалися всі необхідні богослужбове річне коло. Але коли під час страждань Христових завіса церковних, сказано, роздерлася з верхнього краю до нижнього, відкривши святая святим, відкривши вівтар, той, який був завжди закритий, куди заходив раз в році тільки первосвященник, то відкрилося те, що всі народи, всі люди зможуть бути причасниками того царства, того, що було закрито в Старому Завіті, і що прийшов Христос, відкрив, розказав і показав. І ми бачимо одна із перших уже проповідей Христа, де іновірці, самаряни, прийняли Христа як свого Спасителя, прийняли Христа як Месію. Жінці Христос сказав, розказав і назвався, що Він є Христос. Але ми читаємо в інших місцях, що Христос до іудеїв говорив притчами і Не відкривав їм прямо. Чому так? Тому що вони мали закон пророків, вони все це знали, вони чекали Христа, і їм треба було свій власний труд, працю свою приложити, щоб зрозуміти, що це Христос, озвучити, сповідати Його самим. Тому що старійшини і первосвященники знали, хто це. А ради заздрості віддали його на смерть. Так як вбивали пророків у Старому Завіті, так і поступили із Христом. І самарянці Христос відкривається прямо, тому що інші народи в силу тих чи інших історичних життєвих обставин відходили від чистоти богопізнання. І Христос їй відкривається. І вона відкрилася Христу, і відкрилися Христу її соплемінники, відкрилися до Христа її інші земляки з її міста, з інших міст Самарії. «Маєш ти воду?» – спитала вона його, якою чи ти не маєш почерпала, яким би ти міг набрати мені цієї води? А він сказав, що він має ту воду, від якої вже ніхто не буде спрагнути, а тою водою, якою люди свою спрагу духовну втамовують назавжди, вкушаючи від води. Не від тієї води, яка була в криниці, а від води Божого Слова. І от сьогодні ми йдемо до цих джерел, ми йдемо до цих криниць, де ми насищаємося Божим Словом. Це Божі храми. Цих криниць багато. Не один храм, як було в Старому Завіті, а багато храмів, де звершується жертва Христова, святих тіла і крові Христових, де ми причащаємося і де ми вкушаємо від джерела безсмертя. І самарянка сьогодні, і не тільки сьогодні, а й минулі роки, і взагалі весь час через Євангеліє, скільки буде існувати світ і скільки буде читатися Євангеліє, Божого Слова, самарянка призивала покоління ті, які минули, і призиватиме покоління майбутнє. Христос через своїх слуг, через тих, кого ми називаємо святими, призиває нас до Тієї ж самої святості, яку достигли вони, до святості у вічності. А від того, що вони вкушали цю воду життя, вкушали самого Христа, в Його тілі і крові причащалися. І тому це дуже і дуже важливо, що сьогоднішній день ви сьогодні прийшли в Божий храм і вибрали ту воду, яка веде до вічного життя, та вода, яка є джерелом вічності, а не ту воду, потреба в якій в людини є завжди. Те, що минається, примхи, похоті, спокуси цього світу, ті, які минаються, тобто те, що людині ту воду гріха, або яку треба людині, або просто фізичну воду, яку людині треба пити, щоб жити. Або людина п'є мутну воду, брудну воду, воду гріха, тому що гріх требує від людини собі підживлення, втягуючи людину далі і далі. Христос же напуває нас водою життя, і, вкусивши від цієї води, ми вже ніколи не будемо хотіти пити, тому що наша душа і наше тіло, які зв'язані між собою, вони будуть відчувати достатність і гармонію. Тому я бажаю, щоб Господь кожного з вас, напоївши цією водою життя, щоб ми її зберегли в собі і приходили до цих криниць, до Божих храмів, підживлювалися Божим Словом і не пили від мутної води, від води гріха, не відступали від Бога. Амінь. Христос воскрес!